Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на ком'ютер від бренду Norco, модель Indie 2. Він є міським 27,5-дюймовим велосипедом, який стане надійним супутником як для повсякденних поїздок по місту, так і для їзди по легкій гірській місцевості. Цей велосипед має класичну розслаблену геометрію з витонченим міським стилем, пропонуючи велосипедистам оптимальний баланс між продуктивністю та комфортом. Завдяки продуманій конструкції та високоякісним компонентам, Indie 2 має відмінну керованість і надійність у різних умовах, підходить як для жінок, так і для чоловіків. Дана комплектація є передтоповою з 4 у лінійці Indie. Модель має 5 розмірів від XXS до XXL, тому ви точно зможете підібрати Indie 2 під себе, якщо ваш зріст від 147 до 203 см. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Міцна алюмінієва рама, навколо якої зібраний велосипед, виконана зі сплаву 6061. Як і багато сучасних моделей, вона оснащена внутрішньою проводкою сорочок тросів і гідроліній, що надають загальному силуету велосипеда лаконічного зовнішнього вигляду і захищає самі компоненти від зносу. Щоб байк був справді багатозадачним, у рамі передбачені кріплення для крил, прикріпивши які можна буде кататися навіть у сиру погоду в сухому і чистому одязі. Ззаду можна встановити багажник, що допоможе в перевезенні невеликих вантажів. Стандартні 5 бонок для фляготримачів мультитула, насоса та інших аксесуарів розташувалися всередині переднього трикутника. Приємним бонусом комплектації буде підніжка, завдяки якій вам не доведеться замислюватися про спеціальні місця паркування. Алюмінієва жорстка вилка спереду частково гасить вібрації від дорожнього полотна завдяки природним характеристикам матеріалу, що позитивно позначається на комфорті. Крім того, ригідну вилку немає необхідності обслуговувати, а це плюс до простоти конструкції. На вилці присутні по 3 бонки по обидва боки, що додає загальної практичності та вантажопідйомності байка. Колеса діаметром 27,5 дюймів оснащені покришками Schwalbe Big Ben шириною 2 дюйми з міським протектором, що пропонують відмінне зчеплення як на асфальті, так і на легкому бездоріжжі. Вони мають технологію K-Guard та Reflex, а також рефлективну смугу по боках, що додає помітності у темний час доби. Подвійні алюмінієві протиударні обода, що виступають базою вілсета, збільшують міцність і стійкість до деформації, забезпечуючи надійність і довговічність коліс. Завдяки збалансованим за міцністю, маневреністю і накатом характеристикам, ця колісна пара робить цей байк досить універсальним міським транспортом.
Втулки алюмінієві з промисловими підшипниками, закручуються болтом на шестигранник, це щоб завадити крадіжці. Регулюють швидкість дискові гідравлічні гальма Tektro XDM 275, розмір роторів 160 мм. Вони мають відмінну модуляцію та надійний контакт колодок з ротором. Крім того, колодки самі підводяться до ротора в міру їх стирання, тому вам не доведеться їх часто регулювати. Вони мають закриту систему, тому будуть працювати у будь-яку погоду. Елементи керування підібрані в загальній концепції комфорту при пересуванні. Широке сідло з шаром м'якої підкладки встановлено на алюмінієвий підсиділ. Винос та ергономічне кермо виконані з алюмінію. Їх конфігурація виконана таким чином, щоб дати змогу якнайбільше знизити навантаження на зап'ястя, а підйом керма та виносу зробити вашу посадку більш вертикальну. Трансмісія на 16 швидкостей оснащена заднім перемикачем Shimano Altus M310 з довгою лапкою, що забезпечує плавне і точне перемикання між швидкостями. Передній перемикач TY710. Тригерні манетки Shimano Altus M315 з індикаторами спрощують вибір потрібної передачі, роблячи керування велосипедом інтуїтивно зрозумілим і комфортним навіть під час інтенсивного педалювання. Касета Shimano HD31 з діапазоном 11-34, шатуни алюмінієві Shimano з зірками 46-30. Norco Indie 2 – це ідеальний міський велосипед як для чоловіків, так і для жінок, що поєднує в собі легкість і керованість класичного гірського байка зі зручністю і практичністю міських моделей. Завдяки полегшеній алюмінієвій рамі, трансмісії на 16 швидкостей, гідравлічними гальмами і міцним колесам, Indie 2 забезпечує комфортне та безпечне пересування міськими вулицями та парковими зонами. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!